Дивіться, що він робить. сто сімдесят три вхідна напруга, двісті двадцять один, два тримає як дядько. Це якщо зараз ще щось включу, якусь дам напругу, то він впаде до ста сорока.
Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде продовження відео про стабілізатори стабекс. О, у мене є перше відео ще весною засняте, я там получив, розібрав, знімав кришку, показував вам, що всередині там знаходиться. Кому цікаво, можете подивитися, я залишу посилання в першому закріпленому коментарі на це відео, там, якщо вам цікаво, <clears throat> що всередині. І пообіцяв, що пройде там декілька місяців експлуатації, і ми ще продовжимо це відео, там подивимося, як він працює, як він стабілізує, от, як він, чи це взагалі достойна така штукенція, щоб її придбати. От, до речі, побачите ви ще сьогодні відео там е, не тільки сто шістдесят буде, і сто сорок, <laughs> і буде напруга в мережі, розумієте? Він витягує, він витягує, він стабілізує, він витягує, і не просто на якомусь там холостому ході, він ще й з під навантаженням витягує, під навантаженням, ще й не маленьким там навантаженням витягує навіть від ста сорока вольт. Ну це взагалі, все це ви побачите в цьому відео. О, для нових глядачів коротенько, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, вже восьмий сезон у мене, ідеально працює, ніякі дрова я навіть не думаю, хоча дрова мають бути на всякий випадок, зараз такий час просто. <laughs> Ще й у мене сонячна електростанція без інвертора Е К Б. Ой, була без інвертора, вже з інвертором Е К Б, але є досвід використання з інве-, без інвертора Е К Б на активні навантаження. Сонячний колектор є, досвід використання вітрогенератора в мене ще є, який вам не дуже той потрібен, поки у вас цього всього немає. Ще в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, який дуже зараз потрібний, мабуть, багатьом, щоб працювало хоча б опалення в блекаути. От, і ще в мене консультація, всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі, там же ж буде посилання на відеоогляд, розбор цього стабілізатора, і там же ж буде посилання на сайт стабекс, де ви можете придбати, позвонити, зв'язатися та й стабілізатор. Фу, начебто все сказав. І так, переходимо ж до цього стабілізатора. <clears throat> Да. О, як ви вже побачили, він непогано працює, але давайте ще ось подивимося до кінця оце відео, що ви побачили на початку.
Коротеньке відео. Придбали стабекс. Придбали стабекс, отакий він невеличкий. Але дивіться, що він робить. сто сімдесят три вхідна напруга, двісті двадцять один, два тримає як дядько. Це якщо зараз ще щось включу, якусь дам напругу, то він впаде до ста сорока. Це зараз вечір просто світ горить, та й, та і все. Лінія слаба, посадили, мучились, мучились, боролися з ресовцями. Товариш один посовітував, каже, візьми і не морочся. Стрибає напруга сто вісімдесят три, сто вісімдесят два, сто дев'яносто. Отак стрибає воно все. Але штука класна. Спасіба братові, що підказав. Тепер ми хоч зі святом і все нас працює. Але вдень буває як Як усі по роботах, то двісті п'ятдесят. Вхідна, ну а він своє тримає. Ось дивіться, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, переключився. Він симісторний, я там не, не розумію, що в ньому, але цей, а, режими там всякі. сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять. Це вже, на щось відключилось. Ось вже обратно сто вісімдесят один. Але він себе тримає двісті двадцять вісім, воно під... тримає. Супер, рекомендую. Рекомендую. Дякую.
О, як бачите, все працює, все стабілізує, але ще не вимикайтесь, бо ще буде одне відео, <laughs> там, де ви побачите навіть сто сорок в мережі, як він справляється. Це взагалі ось зовсім-зовсім недавнішнє свіженький відосик. От, коротенько про стабілізатор. Якщо ви думаєте придбати якийсь стабілізатор і вагаєтесь там, який тип стабілізатора придбати, ну, взагалі так коротенько, якщо є релейні, є сімісторні, є інверторні. Інверторні стабілізатори — це дуже дорогі штукенці, я взагалі не розумію, який сенс за них віддавати тисячу баксів за той стабілізатор. Оці, наприклад, стабекси, вони набагато дешевші, всі ціни, а я ось зараз і по цінам пройдемося. І навпаки, релейні — це, ну, найдешевші стабілізатори, найдешевший сегмент, так би мовити, тип стабілізатора. І я ось хочу пройтися трошки по недоліках релейних стабілізаторів, бо, ну, ви собі прийдете там в магазин, там, чи де ви будете купляти той стабілізатор, побачите, о, релейний ось найдешевший, та думаєте, ну, нормально там все. Але там є деякі підводні камені, і ви маєте про них знати. Наприклад, реле механічне зношується швидше. Ну, це зрозуміло, <laughs> бо воно механічне. Симістор, це стабекси, оці вони симісторні, там полупроводники, у них набагато ресурс, там нема контакту такого фізичного, розумієте, там нічого не перемикає. О, так що ресурс у них набагато вище, ніж у цих релейних. Далі, недоліки релейних. Менша точність стабілізації. Навіщо нам таке? Менша точність стабілізації, ми таке не хочемо. Хоча з цим можна, в принципі, і миритися. Далі, перевантаження вони дуже не люблять. Взагалі, я читав про ці релейні стабілізатори. Якщо ви хочете собі релейний, його треба купляти десь на тридцять-п'ятдесят відсотків потужніший, ніж вам потрібно. Бо під навантаженням оте реле, ну, зрозуміло, да, реле, ще так, як воно клацає без навантаження, перемикає ті ступені стабілізації. Якщо воно під навантаженням починає клацати, воно починає там це реле іскрить, бо це механічне реле, а значить пригорать, якщо іскрить, а якщо воно вже пригоріло ті контакти, воно вже почне там залипати, або в період цього розмикання почне там якийсь там дребезг оцей такий, от, і у вас, ну, на хату буде не дуже якісно <laughs> в цей період мережа йти, напруга. Так що і ще в нього є перехідні явища, написано в їхніх характеристиках перехідні явища, які створює він в мережі, вашій домашній хатній мережі може створювати. Це я так зрозумів, якраз оце коли воно розмикається, це реле, а воно буде часто у вас розмикатися. Ну і найбільший, я б сказав, недолік — це клацання. <laughs> Це клацання. Якщо він клацає, то вже ви в жилому приміщенні той релейний не поставите. От, ну, таке, хто буде змиритися, це хіба що десь там гараж якийсь ставить, сарай, десь подалі на дворі його ставить той релейний. Мені таке, в хаті вже... А цей, цей безшумний. Ну, до речі, ми ще дійдемо до <clears throat> Дійдемо до достатків, то не достатки, а це достатки або переваги стабілізаторів симісторних. Ну і якщо взяти інверторні стабілізатори, то я вже сказав, там просто він начебто і непоганий, і все таке, і все там наче супер-пупер, і плавненько все тримає, але ціна така, що воно просто відлякує відразу. Ти побачив його ціну інверторну і пішов, махнув рукою <laughs> далі. Так що це, це, я думаю, не для нас, простих таких е, людей, ці інверторні. Так, тепер до переваг перейдемо стабілізаторів симісторних. Ну, по-перше, давайте я вам розкажу от іменно про вартість. Вартість їхня, ну, симісторних, я б не сказав, що вона б'є по карману. Я б не сказав, що вони набагато дорожчі за релейні, але вони набагато дорожчі, дешевші за інверторні стабілізатори. Це такий собі оптимальне, якби, співвідношення ціна якості. Ціна і якість, оптимальне співвідношення, я, я, я так вважаю. О, ну, наприклад, наприклад, ви спитаєте, десять кіловат, той, що ви бачили в відео, на сайті ви побачите за чотирнадцять тисяч сімсот. три з половиною кіловата сім з половиною тисяч, два і два кіловата п'ять тисяч сімсот, п'ять і п'ять кіловат одинадцять тисяч чотириста, дванадцять кіловатний сімнадцять тисяч вісімсот і п'ятнадцять кіловатний двадцять шість тисяч двісті. Тобто, ви бачите, ціни досить адекватні, досить адекватні, і я б не сказав, що от не можна його придбати, хоча б невеличкий, там на три з половиною, п'ять кіловат, я думаю, кожен може придбати собі такий стабілізатор, щоб хоча б сидіти з електроенергією. Бо, ну, реле, реле напруги, хтось каже, та я собі реле придбаю. Ну, реле, воно, що реле, реле робить? Реле робить, якщо у вас ми ще там сто сімдесят, то воно просто все тупо вимкне. Розумієте? Тобто у вас в мережі може бути якась напруга, там сто п'ятдесят, сто шістдесят, але ви її користуватися не будете. А з цим стабілізатором, як ви побачили, будете. І у вас в хаті буде двісті двадцять, приблизно плюс-мінус там п'ять тих вольт, нормальна напруга. Хоча в мережі буде така, що реле просто буде відсікати. Те саме і поверху. Я от, наприклад, у мене навпаки, у мене не низька напруга, у мене зависока. Я часто бачу і двісті сорок п'ять, і двісті п'ятдесят, і навіть під двісті шістдесят бачив. Це теж, я думаю, негарно для електроприладів. І він так само стабілізує цей стабілізатор і високу напругу. Далі переваги на цей стабілізатор. Гарантія два роки. Ну, це китайський стабілізатор, але продають його в Україні, є вже сервіс, є підтримка, гарантія, все, два роки гарантія. Третє, шістнадцять аж ступенів стабілізації. Ну, багато хто не розуміє, що це таке шістнадцять ступенів стабілізації. Поясню на пальцях. Це ось, наприклад, у нас межа, діапазон вхідної напруги. До речі, діапазон стабілізації в нього від ста двадцяти до двохсот дев'яноста вольт. Тобто, я думаю, перекриває всі варіанти, які можуть бути від ста двадцяти до двохсот дев'яноста. Ну, по-другому, я, я вважаю, що інакше, як, ну, як ще можна, і куди ще вище і нижче, вже нема куди. Наприклад, у нас двісті дев'яносто, стабік наш тримає двісті двадцять п'ять. Падає в нас оця напруга, падає і ця.
Стабілі. Вона впала, наприклад, зі ста двісті двадцять п'ять до двісті п'ятнадцять і оп, перескочила знову на двісті двадцять п'ять. А ця продовжує падати, і ця продовжує падати, опять вона впала двісті п'ятнадцять, перескочила на двісті двадцять п'ять. І далі падає, вже у нас, наприклад, менше як двісті, оця напруга мережева, ось оця моя рука, да, ліва це, е, мережева напруга, да. двісті вольт, у нас двісті двадцять п'ять і теж продовжує там двісті п'ятнадцять впала, там тут уже сто, сто дев'яносто, оп, перескочила знову на двісті п'ять. Ця ще продовжує падати, вже сто шістдесят у нас і ця теж синхронно вони падають, і раз, це перескочила знову. І так оце в такому режимі, як я показав, мережа, він може працювати від ста двадцяти до двохсот дев'яноста вольт. Єдине, що треба враховувати, що на ста двадцяти вольтах ви не отримуєте ма-, номінальну потужність цього стабілізатора. Ну, це і логічно, як <laughs> зрозуміло, да, як можна зі ста двадцяти вольт витягти те, що на ньому написано. Тому старайтесь хоч трошки брати його потужнішим, чим вам потрібно. Ну, хоч трошечки, щоб оцей був запас потужності. Далі, р-, пояснив я на пальцях про шістнадцять ступенів стабілізації, вже, я думаю, зрозуміліше не може бути. Далі, працює з сонячними інверторами, він чудово. Оце дуже важливий, я думаю, момент, що він з сонячними гібридними і, і мережевими, мабуть, теж інверторами працює, е, гарно, бо багато відео є в Ютубі, що стабілізатори не хочуть, тобто не стабілізатори, а інвертори не хочуть працювати стабілізатор. Стабілізатор то буде працювати, він в будь-якому випадку буде працювати. А от інвертору щось там не подобається. То оці, е, стабілізатори чудово співпрацюють з інверторами або інвертори з стабілізаторами. <laughs> П'ятий пункт. Досить інформативний екран. Там показується, як ви вже побачили, і вхідна напруга, вихідна напруга, навантаження, температура, якийсь годинник, там, ну, там багато-багато-багато що є. От я бачив недавно стабілізатор інверторний за тисячу, більше як тисячу баксів, то там екранчик, і на ньому світиться тільки напруга, вхідна і вихідна. За тисячу баксів! Ну не можна було більш інформативний екранчик зробити, я не знаю, ну, блін, ну, тисячу баксів! Це можна інвертор де я вже придбати там за такі гроші. І тут оце, ну, пожлобились на якісь щось там, щоб більше хоч воно хоч щось показало, хоч якусь температуру, частоту там, чи я не знаю, потужність, ампери, там, що воно йде через той, не знаю, коротше. Далі, діапазон стабілізації, я вже сказав, від ста двадцяти до двохсот дев'яноста вольт. Гарна ремонтабельність, сьомий, пе-, сьома перевага, там у цьому стабілізаторі везде, е, блоками воно все зроблено, там модулі такі, ну воно зараз вся новітня техніка, нормальна, якісна техніка так робиться, щоб ви там не ковирялись, не випаювали щось там, не виковирювали, не розпаювали ті проводки, все на з'єднаннях, на штекерах, якийсь модуль, якщо поламався, п-, там все, то ви цілий модуль від'єднали, в штекерах поміняли, новий поставили, все. Тобто тут теж супер. І найголовніший, на мій погляд, е, ця перевага – це низький рівень шуму. Ну, там у нього є два вентилятора, один стоїть над, е, трансформатором здоровим і другий над блоком з цими тиристорами, я так розумію, бо я сам теж не дуже там <laughs> електронщик. О, то ми його коли поставили, я ще там був, ну, по відео ви не дуже можете зрозуміти, що там за шум, але я вам так скажу. Я сидів десь приблизно чотири метри від нього, о, і коли всі замовкли, ну так вийшло, що всі за столом замовкли, ми почули, як там щось десь шелестить. <laughs> І ви уявляєте, просто через двері, ось буквально відкриті двері, і він там висів, буквально чотири метри.
Тобто, на рахунок шума вентилятор він дуже тихенький, працює він практично, я ж кажу, в хаті можна чіпляти. Це, ну, хто має гібридні інвертори, то, то знають, що таке гібридний інвертор, наприклад, Анерн, ПВМР, ці китайські клони, да, то це взагалі небо і земля по шуму. <laughs> В хаті оцей гібридний інвертор, Анерн, там, ПВМР, його взагалі не можна ставити. Це, це можна перелякатися, як він починає то включати вентилятор, то наче взлітає там якийсь. Цей тихенько собі нормально працює. Ну, взагалі, в нього, мабуть, якісь низькообертні ті вентилятори. І взагалі він їх він там включає тільки від якоїсь потужності, там, якщо три-чотири кіловата і більше, тоді він аж вмикає ті вентилятори. А так то він взагалі їх не вмикає, мовчить. Хватає навіть того радіатора, що є всередині. Хоча, наприклад, мій Анерн, він уже від кіловата вже починає <laughs> крутити. Ну і далі там по наростаючій. Більше навантаження, більший оберти вентиляторів. Так що по шуму супер. О, ну так от огляд ми зробили. Нормальний стабілізатор, все він стабілізує, все працює для нас, для тепер, от для тепер, оце, я думаю, дуже важлива штукенція. От, на наш час оці вимкнення, що у людей такі мережі показують в Ютубі, там просто капець. Ну, у мене, я ж кажу, у мене проблема не низької напруги, у мене високої проблеми. Я, мені це не подобається. Мені взагалі дуже подобається в ес бе у режимі працювати, там двісті двадцять у мене стабільно, а ці двісті сорок у мене часто, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят, вони мене напрягають. От, хоча мені здається, що набагато гірше, коли низька напруга, чим висока. А може і погано. Пишіть, як ви думаєте, що краще, низька чи висока. Мені здається, і те, і те погано. А цей стабілізатор, він вам врятує кучу ваших домашніх приладів, ваші нерви. От, і навіть якщо, я ж кажу, у вас буде занизька взагалі така напруга, що, ну, холодильник навіть, ну, я не знаю, мені здається, що при сто сорок — сто п'ятдесят холодильник не вмикнеться. Я пишіть, до речі, чи може він вмикнуться, чи ні. Мені здається, що багато приладів, які відмовляться просто працювати або згорять при такій напрузі. Але ви бачите, а, щас оце ж відео якраз я поставлю, де ви побачите, що працює навіть при сто сорок, там були просадки мережі, о, при включенні навантажень, там сто сорок чотири, здає, да, ну да, на картинці там було сто сорок чотири, сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят шість, там щось сто шістдесят, ну це взагалі це не напруга. Оці реле напруги, до речі, заводські налаштування в реле напруги захисного стоїть, здається, не нижче ста сімдесяти. Тобто сто сімдесят, ну це ж не зря так поставили, сто сімдесят і воно вирубає повністю, щоб не спортити ваші прилади. Ну, в мене так на реле стоїть. сто сімдесят нижній поріг, а верхній, здається, двісті шістдесят. Здається. О, так що такі справи. От. Посилання на сайт я залишу в першому закріпленому коментарі. Переходьте, замовляйте, все є, все чудово. І ціна, я ж кажу, досить адекватна. Все. Всім дякую за увагу. Дивимося останнє відео, де, <laughs> де така напруга, такий фільм жахів, да, і як справляється е, цей стабілізатор стабекс. Все, дякую за увагу, всім до побачення.
Так, наблюдаємо далі ми за стабексом. Сейчас бачимо напругу сто вісімдесят вісім. Тримає. У нас зараз працює сам бойлер два кіловати, холодильник і витяжка. Ми зараз попробуємо включити мікроволновку.
Просіла напруга в нас на сто сімдесят п'ять. Бачимо. І зараз попробуємо включити фен. О, щось він загудів. сто шістдесят шість, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, бачимо, да? Але двісті дванадцять тримає. Зараз він поміняє, напевно, свій режим роботи. І включиться. Ой, сто сорок навіть було. Молодець, він я витік. Переключився і зразу скочило на двісті двадцять вісім. Красавчик. Коротше, шановні, рекомендую в ці часи піки. Оце супер. Фен виключили. Мікроволновку виключили. Все супер. Включив він там вентилятори. Чуть, да? Він сам себе обдимає, щоб він не перегрівся. Однією рукою, вибачайте, що знімаю. Бо неудобно трошки мерехтіння є, але це... Зараз обратно ми включимо мікроволновку. Так, і фена включаємо. Трошки просів. Але зараз мені кажеться, що він стане він назад на двісті. Ну, давай. О, став він на свої, на свій режим вийшов, і от двісті двадцять три держиться рівно. сто сорок. Супер. сто сорок шість. Стабекс десять кіловат. Б'є рекорди. Виключаємо. Купив, бо були такі проблеми, що не можна нічим користуватися. Автомобільна мийка на два кіловати. Керхер вообще не миє. І коли треба мить, хтось щось включив, сусід якийсь, оце все сіло, і все, все остановилося. Робота встановлюється, і сидиш, віддихаєш. А з цим апаратом все працює. Дуже дякую.